Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. У цьому відео я проведу тренування для покращення стану жінок у критичні дні. За допомогою вправ на тазостегнові суглоби ми покращимо кровообіг внутрішніх органів репродуктивної системи. Це зменшить больові відчуття, покращить гормональний фон та сприятиме нормалізації менструального циклу. Перед початком поставте лайк та підпишіться, це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо! Сьогодні ми починаємо наше тренування, сидячи на гомілках, згинаємо ліву руку у лікті, праву долоню ми відштовхуємо доверху. Робимо вдих і з видихом йдемо у нахил. І з видихом просто міняємо сторони. Все на відчуттях, на розслабленні. Ще зробимо таких п'ять. Погляд намагаєтеся доводити за долоною. Чотири, три, два, один. Я повернуся, а ви робіть далі вправу з такого положення. Добре, тепер ми на вдиху праву стопу виштовхуємо вперед, опускаємо таз якомога нижче, як вам комфортно. Долоні заводимо назад на лінію попереку і з видихом починаємо лікті тягнути один до одного, коліна відштовхуючи вперед діагональ. Підборіддя тягнемо теж догори. Тримаємо чотири, прикриваємо очі, все на відчуттях, на комфорті. Три, два, один. З видихом повертаємо нашу праву стопу. Вдих, видихом виштовхуємо ліво. І все те ж саме повторюємо на ліву сторону. Долоні через сторони, опускаємо на поперек, робимо вдих і з видихом обережно подаємо таз вперед. Прогин також ви виходите в тому положенні крайньому, котре комфортне для вашого попереку. І відчуваємо, як м'яко починають зникати больові відчуття. Ще тримаємо це положення. Три, два. Останній цикл дихання. Вдих, з видихом повертаємося у вихідне положення на гомілки. Знов долоні через сторону. Беремо в замок. Замок вивертаємо назовні. І з видихом обережно скругляємося у грудному відділі. Долонями тягнемося вперед, зміщаємо таз вправо на підлогу і правим зап'ястком виштовхуємо все своє тіло по діагоналі. Тримаємо чотири, Три, два, один. Вдих. І з видихом зміщаємося в ліву сторону, долоні відштовхуємо вправо. Тримаємо чотири, три, два, один. Вдих наверх. З видихом скруглюємося. Знову вдих наверх. З видихом обережно опускаємо долоні. І знов із положення, сидячи на гомілках, ми виштовхуємо праву стопу вперед. Але тут же ми працюємо у більш глибокому положенні. Беремо зап'ясний замок, коли долоні і зап'ястя прижимаємо один до одного, подаючи таз обережно вперед, ми тягнемо долоні назад. Тримаємо чотири, три, два, один. Повертаємо праву стопу і відштовхуємо ліву. Вдих з видихом, таз подаємо вперед обережно, знов долоні через сторони. Беремо замок і відштовхуємо. Тягнемося замком, наче не так до підлоги, як до вашої задньої п'ятки. Тримаємо чотири. Все робіть в зоні комфорту. Три, два, один. Знов обережно повертаємося на гомілки. Долоні через верх і сторону переводимо назад. Замок намасте. Давайте зараз повернусь і покажу вам, як це виглядає зі спини. Долоні ми прижимаємо одна до одної. Наскільки вам можливо цей рух зробити, це може бути трохи вище, а може бути трохи нижче. Дивіться по собі. І ліктями ми тягнемося один до одного, і маківку наче обережно пускаємо на кінчики пальців рук. Тримаємо це положення чотири, три, два, один. Добре, обережно опускаємо наші долоні. І з положення, сидячи на гомілках, ми знову виштовхуємо нашу праву стопу вперед. Але ми тепер її виштовхуємо не чітко вперед на лінії тазостегнового суглобу, а на один крок в сторону вправо. Тепер ми пальці ніг вивертаємо сорок п'ять градусів і переступаємо назовні, на ребро стопи. Ліву долоню трошки в сторону, таз подаємо вниз і трохи нижче колінного суглоба ми ставимо нашу долоню, іначе ми відштовхуємося від ноги, від нашого колінного суглоба, ми уходимо в скручування вліво. Тримаємо це положення чотири. Зверніть увагу, ваша стопа стоїть на ребрі стопи.
Три. Обережно, два, один. І повертаємось знов на гомілки. І переставляємо ліву стопу вперед. Один крок в сторону, сорок п'ять градусів. Переходимо на ребро стопи. Права долоня трошки вперед діагональ. Таз подаємо вниз, трохи нижче колінного суглоба ставимо долоню і з видохом виштовхуємо коліно вниз, таз подаємо вперед. Ще тримаємо чотири, три, два, один. Повертаємо знов на гомілки. Сідаємо, як вам комфортно. Може, вам трохи захочеться ширше поставити коліно, то можна це зробити. І трохи попрацюємо ще за спиною. Долоні відштовхуємо в сторону і починаємо робити ведмежий замок. Поперемінно. Спочатку права рука, потім ліва, провертаючи долоні догори і низу. Ми провертаємо таким чином наш суглоб плечовий. Ще чотири, три, два, один. Добре. Звідти ми опускаємо долоні донизу. Лівою ногою ми уходимо назад, а переднє коліно ми вкладаємо поміж долони. Ми всаджуємося добре на сідницю. Якщо сідниця у вас не достає до підлоги, то ви можете взяти якусь подушку, може, у вас є блок для йоги. Добре. І ставимо цю стопу так, як вам комфортно. Чим вище буде стопа, тим більше ви будете відчувати витяжіння в сідниці. Чим вище стопа буде до тазу, тим вам буде це більш положення комфортніше. Задньою стопою ми тягнемося назад так, щоб таз був постійно закритий. І просто опускаємося вперед у нахил. Можна покласти долоню на долоню і опустити чоло на долоні, і тут повноцінно розслабитись. І протримати це положення десь чотири-п'ять циклів дихання. Ще три, два, останній цикл. Постійні стреси не проходять безслідно, вони погіршують сон, настрій та тримають напрузі. Для коригування таких станів спробуйте триптофан від Вансітон. Це незамінна амінокислота, яку ми часто недоотримуємо з їжею. Завдяки триптофану вдень ми маємо нормальний настрій і працездатність, а вночі якісний сон. Триптофан бере участь у виробленні гормонів радості та сну. Приймаючи триптофан від Вансітон, ви отримаєте добову норму цієї амінокислоти, а також відчуєте спокій і розслаблення. Комплекс додатково містить вітамін бе шість, який покращує засвоєння триптофану і посилює його дію. За промокодом FITGUIDE замовляйте триптофан зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі.
Обережно підіймаємось наверх, провертаємо задню стопу, так, щоб ви сіли повноцінно на задню поверхню ноги. Можна трохи ближче притягнути до себе гомілку, так вам буде зручніше сидіти в цьому положенні. Добре. І опускаємо долоню десь біля п'яти, або біля коліна, або десь посередині, як вам буде зручніше. Головне, щоб нижня частина корпусу у вас була не зігнута, а трохи витягнута. Добре, на вдиху йдемо витяжіння за правою долонею і обережно опускаємося у нахил, у комфортний вам нахил. Воно трошки може десь тягнути, але ми зараз не працюємо на результат. Ще тримаємо це положення. чотири, три, два, один. І з видихом повертаємо нашу долоню назад за таз. І тепер ми сідницями виштовхуємо таз вперед, а стопу ставимо на підлогу. Вдих і з видихом йдемо прогин. Ще чотири, три, два, один. Добре. З видихом повертаємось і міняємо стопи місцями. Згинаємо тепер ліве коліно, праву стопу відтягуємо назад і обережно йдемо нахил. Ми тримаємо це положення п'ять циклів дихання, як на ту сторону. Ще три, два, останній. Обережно підіймаємось наверх. Знову вертаємо пальці ніг назовні. Знову можна підтягнути до себе гомілку, так, щоб вам було зручно сидіти. І обережно ставимо долоню, так, щоб ви могли витягнути весь весь нижній бік. Витягаємось за лівою долоню вверх і через витяжіння ми йдемо нахил донизу. Ще тримаємо чотири, три, живіт тут трошки розслабте. Два, один. З видихом повертаємо долоню назад, ставимо її за таз і виштовхуємо сідницями таз наш вперед діагональ, вільна долоня тягнеться назад. Коліно підтягнуте. Ще чотири. Нижня долоня у вас наче відштовхує від підлоги. Лікоть м'який. Два.
один. Добре. Повертаємось. І зараз ми йдемо у позу діаманта. Це одна з топових справ при критичних днях. Ви можете навіть тільки цю асану робити, і вже вам стане легше. Ми виштовхуємо наші стопи вперед, але якщо у вас дуже гарна гнучкість, тоді ви можете якомога ближче підтягти стопи до тазу. Добре, але ми робимо позу діаманта, вона більш зручна. Достаємо м'які ткані сідниць і м'яко опускаємося донизу. У вашій зоні комфорту, щоб ви відчували себе тут розслаблено. Звичайно, ви будете відчувати якесь легке витяжіння, але ми не працюємо тут на максимумі. Ми просто з кожним циклом дихання, з кожним видихом все більше і більше розслабляємось і наче опускаємось донизу. Розслаблена спина, стегна, голова, шия, плечі, передпліччя. Ще тримаємо це положення п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер круглою спиною ми підіймаємося доверху. Виштовхуємо стопи в сторони на вашу комфортну відстань. Знов достаємо м'які тканини сідниць. Намагайтеся стопи тягнути на себе, не завертати їх всередину, навпаки, наче назовні вивертати ваші стегна. Робимо м'який вдих, витягуємо нижні ребра передні якомога вище, щоб витягнути спину. І з видихом обережно опускаємось у нахил у вашій зоні комфорту. Якщо тут вам дуже тягнуть ваші внутрішні поверхні стегон, задні поверхні сідниць і стегон, ви можете взяти якусь високу подушку, може навіть дві, покласти її під груди і просто якби ви на неї можете спертися і тут розслабитись. Добре, а я опущу трохи наші долоні до підлоги, бо в мене подушки немає. Але вона вам дуже допоможе. І ви можете навіть залишитись у цій асані, і в асані, котру ми робили перед цим позу діаманта, ви також можете покласти подушку і пролежати так і п'ять хвилин, і десять. Є така практика у, у інь-йогі, і там таке практикують такі положення по п'ять-десять хвилин на подушках у розслабленому стані. Ще ми тримаємо це положення п'ять, чотири, три, два, Один. Добре, обережно підіймаємось наверх. І ми закінчимо нашу практику шавасаною. Я зараз вас покладу у положення, і ви можете в ньому залишитись на стільки часу, наскільки вам буде комфортно і зручно. Не відволікайтесь на всі інші подразники. Ми робимо асану бабочки, тобто ми чіплюємо наші стопи, коліна ми розводимо в сторони, таз якомога ближче до п'ят і обережно опускаємось, лягаємо на спину. І тут просто розкриваємо долоні, прикриваємо очі, розслабляємо наші стегна, стопи. М'який глибокий вдих, м'який глибокий видих. І можна просто перекласти долоні на живіт у центр або на ваші органи репродуктивної системи. І повністю розслабляємось. І нагадую, що в цьому положенні ви можете лежати стільки, скільки вам завгодно. Дякую, що провели це тренування зі мною. Пишіть у коментарях, як вплинули вправи на полегшення симптомів. Це дуже важливо для мене. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!